Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо повторювати все та готуватись до контрольної роботи. Отже, перше завдання, яке будемо виконувати письмово разом зі мною, дано g від x дорівнює x плюс два в квадраті. Потрібно знайти значення g від мінус трьох. Що таке мінус три? Це значення х. Да? Отже, що ми повинні зробити? Замість х підставити мінус три. Отже, що у нас буде? G при значенні х мінус три. Це буде мінус три плюс два і все в квадраті. Мінус три плюс два – це мінус один і в квадраті одиничка. Отже, це у нас буде одиничка відповідь. Ідемо далі. Наступне завдання, яке розв'язуємо разом. Знайти ось таке значення. Що нам треба зробити? Давайте запишемо корінь квадратний, ой, вибачте, корінь четвертого степеня і підкореневий вираз, записали його. Отже, дорівнює. Давайте пригадаємо, яке число в четвертому степені дасть нам наш знаменник. Ну, звісно, це три, да? три на три – дев'ять, три на три – дев'ять, і перемножили, отримали наш знаменник. Отже, ще раз, да? Детально розпишу, що це в нас буде? три в четвертому степені. Коли ми приберемо корінь, ми отримаємо одну третю. Отже, наша відповідь одна третя. Наступне завдання. Укажіть рівність, що є тотожністю. Отже, давайте зараз я збільшу і розберемо кожну із рівностей. Да? Подивимося, яка ж з рівностей є тотожністю. Давайте подивимося. А в степені дві третіх. Давайте подивимося, що б це було? Це був би корінь, да? Із а в квадраті і корінь кубічний. Да? Тоді б це було а в степені дві третіх. У нас зовсім інший корінь не підходить. Далі, що у нас тут? Дивіться, як ми можемо по-іншому записати, що це b в степені одна чотирнадцята, а ніяк не дві сьомих. Далі дивимося х в четвертому степені і корінь п'ятого степеня. Ось це правильна тотожність. І ось ця тотожність була правильна, якби був у нас корінь п'ятого степеня. Да? А так вона у нас неправильна. Отже, йдемо далі. Наступне завдання – знайдіть область визначення функції. І давайте запишемо першу функцію. F від x дорівнює сім, ділимо на два мінус х. Пригадуємо, на нуль ми ділити не можемо, отже, наш знаменник не дорівнює нулю. Отже, х не дорівнює мінус два.
Х приймає які значення? Від мінус нескінченності до мінус двох не включно, і від мінус двох до плюс нескінченності. Отже, наша відповідь. Друге, давайте розберемо. P від х дорівнює корінь звичайний, да, квадратний від х плюс один виразу. Давайте пригадаємо, під квадратним коренем вираз може бути більше або дорівнює нулю. Від'ємний вираз там стояти не може. Отже, що ми напишемо? Що х плюс один більше або дорівнює нулю. Розв'яжемо цю нерівність. Х більше або дорівнює мінус один. Як це виглядає? Да? Можемо навіть намалювати х, точка мінус один, і х приймає значення, які більше. Отже, що ми напишемо? Х належить діапазону від мінус одного включно, тому що є знак дорівнює, до плюс нескінченності. Отже, завдання ми з вами розв'язали. Ідемо далі. Обчисліть. І давайте запишемо перше. Мінус корінь шостого степеня із п'яти, і все це в шостому степені. Отже, мінус в шостому степені буде плюс. Да? Отже, можемо не писати його. І корінь шостого степеня, і все це в шостому степені, це буде просто підкореневий вираз. Отже, отримали просто п'ять. Друге. Корінь кубічний із двадцять сім множимо на шістдесят чотири. Давайте пригадаємо, що двадцять сім – це у нас три в кубі, і шістдесят чотири – це у нас чотири в кубі. Отже, коли ми приберемо знак кореня, ми отримаємо три, множимо на чотири – дванадцять. Отже, знайшли відповідь. Наступне. Корінь із числа сімдесят два ділимо на корінь із числа два. Окремо ми не можемо знайти корені, але можемо пригадати ось таку властивість, що можемо взяти під один знак кореня. сімдесят два других. сімдесят два ділимо на два, це буде тридцять шість. Отже, корінь із числа тридцять шість буде шість. Четверте завдання. Корінь восьмого степеня із мінус шість в восьмому степені. Що це в нас буде? Ну, мінус шість в восьмому степені це буде додатнє число. Отже, у нас буде просто шість.
Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу та допишіть. Наступне завдання. Подайте у вигляді степеня. І запишемо. Отже, що у нас тут перше? Дужка відкрилася, корінь кубічний із корінь із А множимо на А в степені мінус сім восьмих. І все це в двадцять четвертому степені. Отже, що це в нас буде? Давайте розберемося з ось цим першим. Це у нас буде, давайте поступово, да, розв'яжемо. Це у нас буде корінь кубічний, підкореневий вираз, а в степені одна друга. Множимо на а в степені мінус сім восьмих і все це в степені двадцять чотири. Отже, що це у нас буде? Дивіться. А в якому степені одна друга – це ніби наш чисельник, і три – це наш знаменник. Отже, буде одна шоста. Відразу відкриваємо дужки, степінь двадцять чотири і ще раз, да? А в степені n і все в степені n. Степені ми перемножуємо. Ось ми зараз і робимо одна шоста, множимо на двадцять чотири, множимо на а в степені мінус сім восьмих, множимо на двадцять чотири. Отже, що це буде? А в степені одна шоста множимо на двадцять чотири. двадцять чотири і шість скоротились, це буде чотири. Отже, а в четвертому степені множимо на а в степені. Теж скорочуємо один і три мінус двадцять один. Пригадуємо властивість а в степені n множимо на а в степені m. Основу залишаємо без змін, степені додаємо. Отже, у нас буде а в якому степені? чотири плюс мінус двадцять один. Це буде у нас а в степені мінус сімнадцять, да? сімнадцять плюс чотири – двадцять один. Отже, а в степені мінус сімнадцять. Йдемо далі. Друге давайте розв'яжемо. Що це в нас буде? Корінь п'ятого степеня із b в кубі ділимо на корінь із b в мінус третьому степені, і все це в десятому степені. Отже, що це у нас буде? Дивіться, це буде, давайте поступово, це буде b в степені три п'ятих, ділимо на b в степені мінус три других, і все це в десятому степені. Отже, Це буде b в степені три п'ятих множимо на десять, ділимо на b в степені мінус три других множимо на десять. Знову ж ось цією властивістю скористалися. Що це в нас буде? B. п'ять і десять скоротили, це буде одиничка і два. B в шостому степені ділимо на b в мінус. Теж скоротили, буде п'ять, отже буде п'ять множимо на три – п'ятнадцять, мінус п'ятнадцятому степені. Коли ми, ось тут напишу, да, ділимо однакові основи, основу залишаємо без змін, а степені віднімаємо. Отже, у мене буде b в степені шість мінус мінус п'ятнадцять. Отже, буде шість плюс п'ятнадцять, b в степені двадцять один. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу і допишіть.